Словами експертів із пошуку зброї, достовірної інформації про те, як саме компоненти потрапляють до Північної Кореї, немає. Але всі ознаки вказують на те, що Китай є ймовірним каналом, кажуть експерти, розповів виданню DMN Splitters заступник директора з операцій, який займається незалежним документуванням перенаправленої зброї. Це означає, що китайські фірми купували компоненти у виробників і посередників.
Детальніше зараз будемо спілкуватися про це з президентом Всеукраїнської авіаційної організації Асоціація приватних пілотів та власників літаків Геннадій Хазан долучається до нашого ефіру. Пане Геннадію, мої вітання вам.
Доброго ранку і слава Україні.
Героям слава. Пане Геннадію, ну от бачимо, з'явилася така інформація, зараз вона активно шириться у всіх ЗМІ, безпосередньо активно також обговорюється в мережах. І тут просте питання, чи справді, ну от принаймні за вашими припущеннями, за вашим аналізом, у північно-корейських ракетах, якими Росія б'є по Україні, могли опинитись компоненти, які виробляються в країнах Заходу. Чи ні? Чи все ж таки мало ймовірно?
Запросто. Я от вам покажу кавалчик шахеда.
Угу.
Ну, от такого класу електроніку в Росії не можуть зробити. Ну, вони це не можуть зробити.
Угу.
Питання, яким чином чи звідкіля воно з'явилося.
Яким чином потрапило так туди?
Я вам поясню.
Угу.
Пам'ятаєте, у нас такі скандали були в Україні, там так звані свинарчуки, там десь хтось щось купує. І то. Дивіться, на сьогоднішній день в світі можна купити будь-що. Головне питання стоїть, який на це підготовлений бюджет. І от так, знаєте, як спілкуєшся з вченими людьми і спитають, а чи ви можете це розробити? Ми можемо це зробити тільки при тому, що буде відповідний бюджет. Якщо бюджету нема, ми цього не можемо робити, тому що в нас нема коштів. Так само і з військовим обладнанням.
Угу.
Якщо стоїть завдання, нам треба гайку шестигранну М6. І ту гайку шестигранну, і люди кажуть, нам не цікаво, скільки вона коштує. Я вас запевнюю, що цю гайку притягнуть, тому що є клієнт, який за неї заплатить певні кошти. Так само і з компонентами. Через третій, п'ятий, десятий руки будуть куплені компоненти, які доставлять. Тому колись і в свій час я людям теж пояснював, кажу, не лайтеся ні на кого, тому що якщо є завдання, тянуть все, що можуть. Колись, я пам'ятаю, ну і колись, в 19-му році були у нас такі справи, прикордонна служба перехопила 6 військових парашутів над на кордоні Росії і України. А є маленька річ, що без тих парашутів певної номенклатури українські літаки не мали права літати, тому що воно в нормативних документах записано.
Угу.
Тому, якщо тягнули через кордон з Росії в Україну новенькі парашути, значить, було завдання, хтось знайшов, заплатили дурнуваті кошти за то все і їх тягнули в Україну. Ну, а наші прикордонники, мужні, то все не пустили в Україну, певно, ті парашути, хоча і вони їх взяли.
Угу.
Так от я хочу нагадати, дивіться, оті елементи, які використовуються, це з шахеда, це не Росія, а це куплено-перекуплено, і ми маємо розуміти, що відбувається. Але головне завдання перед країнами, наприклад, там Сходу, стоїть якомога складніше зробити той шлях закупки певних елементів, які би в кінець кінців потраплять до Північної Кореї або до Китаю також.
Тобто це єдиний варіант, як фактично країни Заходу можуть вплинути на цю ситуацію на даному.
Я хочу розумієте, я дуже часто від людей слухаю, ну чому ж вони не зупинять там або то.
Так.
Просто люди, ну, звичайні люди не уявляють, от ми одну запасну частину під час, ну, коли не було повномасштабної війни, від американського літака, цивільного літака відправляли в Америку на ремонт. Ми потім 10 місяців не могли отримати її назад, тому що мали довести, тому що це подвійного призначення, воно не тільки використовувався, той вузол, не тільки використовувався в літаках, а ще і десь шесть, і ми доказували, і купа листів писали, і я звернення від нашої асоціації до американської, і врешті-решт 10 місяців. Чому? Тому що цей вузол був подвійного призначення, ну, і то все. Тобто це не є такі елементарні речі, щось придбати.
Угу.
Тому ті фірми, які займаються забезпеченням військових в певні частини для виробництва, це вони роблять такий цирк, щоб, я кажу, що можуть бути і 10 посередників для того, щоб в кінці воно трапило де потрібно. Тому ціна на військові речі деякі наші, знаєте, і, ну, деякі військові чи люди звичайні не розуміють, чому така ціна. А тому, що прийти в магазин або в фірму купити немає можливості. І той купив для того, ті документи підклав, ті, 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 10 кроків і все.
Угу.
Через 10 кроків воно може коштувати 100 тисяч 500 мільйонів мільярдів. Все, щоб ми всі розуміли.
Угу. Це правда. Пане Геннадію, можна ще уточнення з приводу цих північно-корейських ракет?
Будь ласка.
Ну, писали принаймні, що там Переважно, ну, є такі припущення, 70% компонентів можуть бути вироблені саме країнами Заходу. Чи там, можливо, цих компонентів набагато більше, а з цієї ракети, по факту, з північно-корейського, це тільки ми маємо назву КН-23 і все.
Ну, по-перше, мені завжди цікавить, а хто той порахував, хто знає, що таке 100%, бо від 100% він сказав менше відсотків.
Так.
Це таке, знаєте, така завжди невідома річ. І тому такі смілі такі речі казати, що там 100 тисяч 500 я точно знаю, ну, говоріть, говоріть, не сильно заважаєте.
Угу. Угу.
Тому що насправді ну, ті корейські розробки, ми знаємо, що сильно впливало і Китай, і Росія. І зустрічаються елементи, які виготовлені, ну, тобто копії російські виготовлені в них. В принципі, щодо Кореї, треба питання вирішувати. Щодо Кореї Північної, питання про них треба вирішувати з Китаєм, тому що вони тільки їх слухаються, а врешті вони тільки надувають щоки і хочуть теж бути от пугалкою для цілого світу. А перекрити кисень їм, якщо китайці перекриють кисень, вони відразу перестануть бути страшилкою для цілого світу.
Так, ну зрозуміло, в чому тут глобально зарита проблема насправді. Пане Геннадію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру і роз'яснили для наших глядачів, щоб більше розуміли, що насправді відбувається. Президент Всеукраїнської авіаційної організації Асоціації приватних пілотів та власників літаків Геннадій Хазан долучався до нашого ефіру. Ми говорили про корейські ракети, які можуть мати частини і компоненти, які виготовляють в Європі, а також Америці.